Що було і що буде у вашій долі найближчим часом? Давай дізнаємось прямо зараз. Дивись. Були почуття, які постійно змінювались, але ви над ними працювали і кинути ці почуття собі не дозволяли. Зараз вас тягне до минулого, до короля жезлів або до королеви землі. І це тяготіння вас тяготить, але кинути ви його не в змозі. Таке відчуття, що щось зараз у вас на порозі, і що на порозі дивись. Чоловік, який пішов, повертається із дальньої дороги, і ось-ось він з'явиться на вашому порозі, і той, хто пішов і обіцяв не повернутись, знов зможе постукати у ваші двері, хоча ви не дуже в це вірите, але чекаєте, і цю людину із свого серця все ж таки ще не відпускаєте.